Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Приїхав до Діми, до друга, в сусіднє село. Він придбав собі такого жеребчика. Жеребчик з дикої природи, дикун. Людей він бачив, що людей він не боїться. Але цей учора перший раз лише. Вчора? Вчора перший раз накигли на нього недоуздок. Так він виглядає. Отакий жеребчик виріс у дикій природі. Гуцулик. Але це покращений гуцулик такий. Це гуц такий, що колись у колгоспах би такі були гудзи, гуцулики такі. А це ми би орали, шкородили. <laughs> То були якісь менькі. Я Дмитра вивів, бо Дмитро трохи не годен це водити ще поки що.
Поки що.
Каже, що якби було дві руки робочі, то вже би це їхало.
Ми вже десь до Криворівні два добігали.
<laughs>
Добре.
Ну, такий
Добре, це зажиє тоді не бій.
жеребчик.
Да.
Дуже делікатно. Ну, на одну руку затримає. Та він не рветься нікуди.
Тримай, ай, що?
Дуже делікатно має грудничку. Такі груди, що йолки-палки. Проти цього лощити. Теж таке лощиться. 4 роки. Ну, експерти. Пррр. Що тут по зубах? Пррр. А ну, тримай отак.
Та то ні. Тич.
Ну, там не нажимай, бо ти лише нажав.
Ну, я саме тримаю.
А там на ті з цього боку тримай.
Да, да.
Оте.
Прусака.
А ну на експерти тобі скажуть, кілько цьому дикунові років. Ікло є. Ну покажи зерно тут. Ветко зерно. О. Би черкнув мене за палець.
Ей.
Не, нормально.
Хто добре розбирається у зубах, най скаже, скільки йому років є. Ну, тут ще є така коротка, така груба, що.
Ми не знаємо його і так.
Трррр. Йой, тут таке тверк, така плета, що це, боже боже. Таку зірочку має класно. Такий жеребчик виріс у дикій природі.
Берім, бо з того, що коні кажуть, немає коні.
Є.
Є.
Іди, мала, йди.
Є, є що?
Є сок. Конічі це насрав другий кінь. Той, що у тата Дмитрового тепер узяв до пари, там роботу якусь робити. Тут.
Йо, буде в продажі.
Цей буде в продажі.
Це й ні.
Той буде в продажі.
Поки що це й ні, а то й буде. Це дуже файний лісовий кінь.
Прррр, мале. Дмитро має файно.
Би хтось хотів, він не має його ні в інтернеті, відео нікуди я ніхто не скидаю.
Лі-лі.
І когось би інтересувало, можу скинути роботу, відео роботи можу скинути на Viber.
Коротше, є у Дмитра лісовий файний робочий кінь.
Молодий теж 6 років буде на весну.
Вичищений лісовий, у лісі робив, роботу знає. Так що цей поки що буде жити тут, учитися. Цього треба все вчити, та й клоші мале. То що, будемо коло Захара обкатувати чи коло Дмитрових будеш катати?
Така різниця, десь би.
Лиш би катав хтось.
Я вже хочу сьогодні їхати цим, от би не ця рука, я вже би цим сьогодні їхав. Дяс, але.
Куди без їх?
То треба потихоньку, бо воно так важче, воно що його треба
То воно ще навіть толком не ведеться на поводі, що ним ще їхати?
Так, його треба коло коня, би він не йшов. Він до коней спокійний, він був між кіньми, що
Та він собі мав свій табун, гарем свій мав.
дав січки, звів сам та вхерачив десь 30 літрів січки.
З'їв все.
З'їв, звів сам разом, ну.
Це вере його перший овес був у життю.
Січку ніколи не їв. Другий, бо я вчора ще давав.
А ще вчора давав, це вже другий овес.
Я вчора взяв до на площеті.
<laughs> Я, це красун. Я гарантію даю, що в ньому глистів нема. Від фою вони собі на ході, вони гельмінтизацію самі проходять.
Я думаю, що його треба, я буду обробляти
Та обробити то треба попробувати, але ті, що я брав тоді, ті, що я того року брав з полонин, то я обробляв, нічого там глистів не було ні одного.
сьогодні, завтра я буду йому давати фой.
Вони що ж собі на ході у лісі самі.
Ну, я думаю, що треба обробити, бо я коли коня купую, я зразу від глистів все в мене так. Якого би він не був, я його обробив зразу від глистів.
Є. Є, мале.
Є, мале.
Ну, Сокол. Файний мені поклав йому Сокол. Є. А ну ведім його до дороги туди.
Є що?
Машин він видів, що машин він не боїться.
Я в прицепі так спокійно їхав, що не врізав.
Грубий, увитий такий кінь. Є. Є, є. Не форкай. Отак помаленьку його провести туди-сюди.
Він не дуже годен тримати друга.
Бічі ще ні. Тримаєш? Заводимо його? Все, ну веди його помаленьку.
Ну, що?
А він ще не розуміє, що з ним робиться таке, це вже помале привикне. Головне його нічого не спудити, бо це цих коней, це не цих дуже великих, що не так легко пужуються, ці пужуються бігом.
Я думаю, що буде все добре.
Це. Отак це виглядає. Є, мале. Все, веди його. Веди до конюшні, зараз там заведемо. Отак коні годні виглядати без жодного втручання людини. А тут буде вже виглядати по-всякому. Залежно, як буде працювати.
Та як вони у мене працюють, то він міг би виглядати ще, може, і краще, як є. Є.
Б'є. Таке що? Сіно привезти та поліно дров прикигнути, то це байка. Це не є велика робота.
Що то?
Є. Є віщ. Є, Сокол.
Добре би ті його брав, бо я можу його не
Віщ. Все, будемо загонити. Всім дякуємо за увагу. До нових зустрічей. Будьте здорові. Файно зайшов, все люкс.